Чесна конкуренція, якісний та доступний український експорт давить на європейського та американського виробників. Проте Україна планує ще зменшити вартість сільгосптоварів за рахунок логістики, переправляючи їх до моря річковим транспортом. Конкуренти уже шукають інші ринки. Уряд каже, відновлюємо те, що працювало раніше. Полегшуємо нашому виробнику доступ на міжнародні ринки.
Сьогодні є доручення президента, і уряд вже прийняв постанову, і в бюджеті наступного року передбачення поглиблення дна річки Дніпро в двох місцях. Що це дає? Це дає можливість нам зберегти дороги, це дає можливість розвантажити залізничний транспорт і дає можливість диференційованих потоків зернових транспортних логістик в сторону експорту. Це дуже важливо.
І хоч українське зерно купують добре, вітчизняний виробник свій потенціал повністю ще не реалізував. За підрахунками ООН, наша країна номер один у світі за можливістю нарощення виробництва сільгоспродукції. Тож у найближчі роки дивимося із оптимізмом.